Та ну і наступна тема, яку пропонуємо разом з вами обговорити, це модульні укриття в Києві. Ну от, власне, до сих пір в нас ця тема актуальна. На четвертому році повномасштабної війни громадськість вкотре повертається до обговорення цього запитання. І от на сайті Київської міської ради вже зареєстрована відповідна петиція. Чи будуть такі модульні укриття ефективними? І чи з'явились нарешті юридичні і технічні норми, які дозволяють їх облаштувати? Всі деталі Олена Квіті ще масштабу, будь ласка, цю ситуацію. Тому... Тому що тема укриттів ще в такому вигляді, в якості модулів, це це досвід, який має прийняти вся країна. Що з цим? Ще раз доброго ранку. Насправді ви знаєте, я вже збилася з рахунку, скільки разів це питання облаштування модульних укриттів воно підіймалося в Києві громадськістю і не тільки, тому що якщо згадати із нещодавнього, то от буквально влітку очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко він знову ж таки фокусував, ну зміщав фокус уваги на те, щоб облаштувати за допомогою таких модульних укриттів додатковий захист для населення. Про це декілька разів говорив сніданок, і насправді такі модульні укриття. Вони вже дуже давно, фактично з початку повномасштабного вторгнення, функціонують в багатьох містах України, зокрема. Таку публічну дискусію щодо облаштування мови потреців в Києві розпочав Володимир Фомічов. Він запостив відповідний пост на своїй сторінці у Фейсбуку. Володимир Фомічов, він колишній полонений і журналіст Ліга Нет, і просто киянин, який не ведуться до слуга міста, дуже часто він підсвічує проблему Києва для того, щоб зробити Київ більш комфортним і дуже важливо зробити його більш безпечним. Ось вчора ми з Володимиром поговорили. Чому, на його думку, модені укриття мають з'явитися в столиці. Давайте послухаємо. Тому, наприклад, була ситуація, я пішов бігати в суботу минулу, на лівий берег, з правого на лівий берег. Я прибіжав на Лівобережну, почалась тривога. Метро на лівобережні не є як укриття, воно відкрите. Звісно, розумію, що є всі різні ці карти укриття, все інше і так далі. Але є ну, одна ключова проблема. Зазвичай людина не заходить в Київ цифровий, щоб дивитись карту укриття. Тривога почалась щось реально летить, і людині треба сховатись вже. Ту ситуацію яку змалював Володимир. Вона є дуже дуже життєвою. Мені здається, і це вона тільки один із можливих варіантів того, що от трапилася несподівано боку, що злотить, збивають вам. Треба сховатися. Я насправді от сьогодні цю локацію брала не просто так: це Київ, набережно-хрещатицька, і тут ходить громадський транспорт. Сказав до мене, є зупинка громадського транспорту. У свою від ситуації знову ж таки щось летить. Вам треба сховатися до метро. Дуже далеко укриттів, Мені здається, тут не підземних переходів, нема. Якщо йти кудись до укриття, то ти просто йдеш по відкритому полю. Сховатися тут немає. Тому можливо саме в цьому місці також було доречним облаштувати це модульне укриття. І ще щодо мапи цих укриттів, дуже часто, коли починається тривога, зв'язок зникає і просто відкрити цю мапу неможливо. Тому, от власне, про що говорить Володимир, це облаштувати такі укриття ось в таких місцях на зупинках, наприклад, біля ринків, там де велике скупчення людей на площах, в парках, там, де до Кого знаєте, нормального підземного укриття дуже далеко. Ну і аби у таких модульних укриттів з'явилося більше шансів Облаштуватися тут у Києві. Володимир Фемічані зареєстрував відповідну петицію на сайті Київської міської ради для того, щоб вона була розглянута, необхідно щоб вона набрала щонайменше 6 тисяч голосів. І ну і поки люди заходять там, підписують ну, або не підписують цю петицію, що дуже цікаво я помітила саме під постом Володимира у Фейсбуці. Згорнулася така дуже цікава і дуже різна на мою думку дискусія. І я зібрала для вас декілька коментарів. Наприклад, хтось дякує, і вже підписав цю петицію. Хтось насправді ставить під сумнів облаштування модерних укриттів столиці, мовляв, що в інших містах України. Вони ну перепрошую перетворилися на обирання, і можливо саме тому київська міська адміністрація не хоче їх ставити. Хтось коментує про те, що за три з половиною роки війни війни в місті до розуму не довели і взагалі такі ну стаціонарні підземні укриття, не кажучи вже про те, щоб облаштувати якісь нові, в тому числі модулі. Також пишуть, що люди можливо не будуть ними користуватися, і але от є один коментар, який мене зачепив не більше про те, що от, фактично вже ну там Четвертий рік війни добігає кінця. І чому люди в країні, в якій йде війна, взагалі мають виборювати право мати бомбосховища і створювати, і підписувати якісь е, ну взагалі відповідні петиції. Але е, знаєте, тут дуже багато питань, але перед тим, як переходити знаєте до другого етапу, хто цього присяга буде обслуговувати, чи будуть ними користуватися, по-перше, в місті Києві їх. Потрібно е, мати і раніше, як так як ми вже не раз розповідали про цю тему, головним аргументом влади в Києві було про те, що е, немає відповідного законодавства для того, щоб облаштувати ці модульні укриття у столиці, хоча я зауважу, що цивільний кодекс дозволяв монтаж первинного модульного укриття. А, і от е, нещодавно там трошки більше місяця тому в цьому питанні саме юридичного е, е, оформлення, взагалі, закріплення норм. Е, е, Ваштування цих модульних укриттів з'явилися вже нарешті певні позитивні зрушення. Зокрема, 1 серпня 2025 року набрав чинності національний стандарт ДСТУ первинні мобільні укриття, основні параметри та методи випробування. І це вже є такою знаєте, основною законою підставою для того, щоб ці модульні укриття ну нарешті з'явилися в столиці в тих, в тих місцях, де вони. Можуть бути корисними. Ну і друзі, якщо ця петиція, я нагадаю, що петиція, яку зареєстрували зараз на сайті Київської міської ради, вона потребує 6 тисяч голосів. Якщо вона набере цю кількість, вона буде розглянута. Тобто, шанси для того, щоб модульні укриття з'явилися в Києві, вони все ж таки є. Туль, дивіться, ну з юридичної точки зору облаштувати модульні укриття в Києві це можливо, як ми розуміємо. А очі доцільно тоді під питання доцільно це робити? Що кажуть експерти? Друзі, ну доцільність це також таки дуже дуже важливе і певно, що основне питання. І експерти кажуть, що все ж таки ось такі модульні укриття, особливо на землі. Вони в першу чергу вони захищають від уламки засобів враження від вибухової хвилі. Ні для кого не секрет, якщо це буде пряме влучання, то вони захистити населення в цьому випадку не можуть. І знову ж таки, я хочу повернутися до того, до тих стандартів, до того ДСТУ, що стосується цих модульних мобільних укриттів, які був прийняти в серпні цього року, і саме цей стандарт він передбачає Едення і побудову і експлуатацію трьох видів укриттів: це залізобетоні, металевобетонні та металеві. Давайте послухаємо експерта. Дистиу розраховано, що дана споруда е, забезпечує захист населення до 40 хвилин в державному будівельній нормі такого поняття не існує і до сьогодні. Тобто ДСЦУ дозволило формування і використання даної споруди. Друзі, якщо коротко, то ось такі модульні укриття вони не є об'єктом будівництва і можуть, і вже за замовченням нормах прописано про те, що вони можуть забезпечити тільки такий. Короткочасовий тимчасовий короткий захист населення. Тому, якщо говорити про доцільність, то облаштування таких модульних покритів вони не можуть бути повністю такою панацеєю для того, щоб захистити населення, але все ж таки експерт каже, що їх доцільно будувати, от саме в місцях такого великого скупчення людей це такі парки, наприклад, біля ринків, базарів, ось такі зупинки, як, наприклад, позаду мене в тих місцях, де дійсно. До Такого повноцінного укриття дуже багато часу, але знову ж таки наголошую, що вже за замовчування в цьому стандарті прописано, що укриття можуть використовуватися лише до 40 хвилин. За 40 хвилин вона має зорієнтуватися і знайти перебігти фактично в інше укриття, де, яке може забезпечувати повний захист. Тобто ці укриття вони знаєте, на таку ситуацію. Що с летить не дай боже над головою, збивають швидко, швиденько забігти, сховатися від уламків і. Пересидіти, ну і власне, от на такому і використання цих модульних укриттів, і доречність цих укриттів облаштування її в Києві саме наголошує і петиція, яку нині зареєстрували в Київській міській раді, яка зараз винесена до підтримання до голосування. І також я хочу зазначити, що вчора нам експерт прокоментував, що такі модульні укриття вони. Не підходять для забезпечення і взагалі для використання як повноцінні укриття, наприклад, в різних закладах, як дошкільних, шкілів, ну і так і, і в інших різних закладах. Колеги максимально розкладаємо модульних укриттів, зокрема в Києві і області. Олена Квітка будемо дивитися, як буде реагувати на петицію, зокрема влада та сама рада. Пасибі, оле, Кітуль, а оле квітуль не та вже якось хочеться, якщо чесно, більш бурхливої реакції Це, від місцевої влади на четвертий рік повномасштабного вторгнення. тебе що... ж кась. Своя споглядацька історія, бо тому mm -hmm. твоїй майже просто рідному Харкові. наприклад, ви ж там Мова про ці модульні укриття йшла вже дуже давно, і деякі міста от чомусь знаєш, якось швидше організовуються. Mm -hmm. Той самий Харків є, такі і на зупинках укриття, і просто по місту. Дніпро так само ми бачили, і так безумовно. Це такі великі бетонні укриття, які стоять просто Бай, посеред як воно вулиць. Працює, воно працює так, що як мінімум воно тебе може захистити від уламків, шахедів, ракет або чогось звичайно від прямого. Ну, звичайно, 뭐가? користуються тому дуже дивно, і багато знаєте, людей з інших міст дивуються, що столиця в цьому плані чомусь до сих пір відстає. Хоча можливості поставити це все є насправді. Але бачите, дуже багато бюрократичних питань, затвердження технічної, якоїсь е е е я... якихось моментів. Коротше, ну е <ш windows> <elle> no, будемо слідкувати, чи набереться петиція потрібна кількість голосів і продовжувати цю тему. <прос>